Рятуйся, хто може! Рятуйся!
Ви розумієте, що це означає?
Я певен, що так, сер. Ти не туди!
Ці правила вас не стосуються, оскільки ви не згідні з ними.
3, 2, 1.
Від режисера Джей Джей Абрамса.
Відтепер ваше життя нічого не варте.
Я розберуся з цим.
Тримайтеся! Ми не пройдемо.
Я ж кажу, пройдемо. А я казав, пройдемо.
Більше так не роби. Ми зробимо це разом. Давай! Приготуватися до плавання.
Я готова.
Стрибок.
Скажи, що це спрацює.
Я тобі вірю. Дай мені 5 хвилин.
Стартрек у темряву. У кінотеатрах цієї весни.